Зранку ворог завдав масованої атаки по Україні. За даними повітряних сил Зе Ес У, окупанти використовують ракети та дрони «Камікадзе». Як повідомляють енергетики, посилено графіки відключення світла. У деяких містах, окрім електроенергії, відключено і водопостачання. В Укренерго повідомили, що протягом доби відключатимуть одночасно три черги із шести. На Чернігівщині шахеди атакували три райони. За даними ОВА, в одному із районів області пошкоджені два приватні будинки, в іншому внаслідок падіння безпілотника пошкоджені житлові будинки, господарські приміщення та будівля гімназії. Також відомо про пошкодження ферми. Вночі зазнав атаки і Харків. Внаслідок падіння уламків Б П Л А сталася пожежа на даху житлового будинку. На щастя, без постраждалих. Українські війська відновили втрачені позиції під Сватовим. Російські війська просунулися в Курській області та напрямках Часів Яр, Покровськ і Курахове. Про це свідчать геолокаційні кадри, йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. За даними Діпстейт, росіяни просунулись у Новотроїцькому, Успенівці, Кураховому, Сонцівці та біля Веселого Гаю на Донеччині. Українські інструктори з базової військової підготовки отримають можливість навчатися в Литві у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Зазначається, що перший етап навчання охопить групу з тридцяти українських інструкторів, які після завершення курсів у Литві зможуть упроваджувати сучасні методики та підходи НАТО в навчальних центрах України. Удосконалення військової освіти та бойової підготовки є одним із ключових завдань для Збройних сил України. Ми вдячні партнерам за підтримку, яка дозволяє інтегрувати сучасні стандарти НАТО в нашу систему підготовки, заявили у Міноборони. Також повідомляється, що у дві тисячі двадцять п'ятому році на базі двох українських навчальних закладів заплановано запуск пілотного проєкту за сприяння НАТО. Проєкт передбачає створення сучасних курсів для інструкторів із бойової стрільби, які відповідатимуть стандартам Альянсу. США виділяють Україні щонайменше чотири пакети економічної допомоги для підтримки сільського господарства, транспортної сфери, спільних проєктів уряду і Світового банку, а також на професійну підготовку громадян. Загальна сума допомоги – чотириста тридцять сім цілих сім десятих мільйона доларів. Про це повідомив виконуючий обов'язки спецпредставника США з питань економічного відновлення України та заступник держсекретаря з питань управління ресурсів Річард Верма. Зазначається, що сімдесят чотири цілих сім десятих мільйона доларів спрямують на підтримку українського агросектору, щоб українські фермери та виробники змогли відігравати більшу роль у відновленні економіки України. Ще двісті двадцять три мільйони доларів на відновлення транспортної інфраструктури та логістики.
Близько однієї тисячі громадян повернулися на тимчасово окуповані території. Станом на друге грудня в Україні було офіційно зареєстровано майже п'ять мільйонів переселенців. Про це повідомляє Мінсоцполітики. Станом на друге дванадцяте дві тисячі двадцять третього було зареєстровано чотири цілих дев'ять десятих мільйона В П О. Тобто за рік відбулося зменшення кількості В П О на двісті п'ятдесят тисяч осіб. Згідно з даними електронних систем Мінсоцполітики, станом на перше одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого до попереднього місця проживання повернулося загалом двадцять дев'ять тисяч осіб, близько сім цілих сім десятих відсотка від загальної кількості тих, хто знявся з обліку, йдеться в коментарі міністерства. У Мінсоцполітики пояснили, що з двадцяти дев'яти тисяч осіб на тимчасово окуповані території повернулася одна тисяча, натомість більшість на умовно безпечні території, а ще частина на території, де тривають бойові дії.